Оркестр народних інструментів розпочинав свою історію з дня заснування училища і вже багато років є популяризатором народно-інструментальної музики. Цікаво, що в ньому органічно поєднуються російські і українські народні інструменти. Зараз ми присутні на репетиції оркестру.
Навчаючись третій рік у музичному училищі, я дуже полюбила свій інструмент, і завдяки Мар'яні Євгенівні я другий рік поспіль займаю перше місце на всеукраїнському конкурсі «Провесінь». І в подальшому планую піти по музиці, тому що я отримую велике задоволення, граючи на цьому інструменті.
Викладач домри Маріана Дорошенко працює в училищі вже давно. І свої знання, майстерність і любов до інструменту вона намагається віддати сповна своїм учням. І, мабуть, тому вони постійно перемагають у всеукраїнському конкурсі «Провесінь».
В цьому році я закінчую музичне училище. До третього курсу я навчалась в іншому музичному закладі. Але коли перейшла я сюди, я дуже пожалкувала, що до, з першого курсу я не навчалась тут, у Мар'яни Євгенівни. Вона одна із найбільш професійних викладачів цього закладу. І коли я закінчу, я буду дуже сумувати за своїм інструментом і тут пануючою творчою атмосферою.
Зараз я хочу представити вам наших дівчаточок-четверокурсниць. Це Аліна Печерська і Альона Скіба. Наші лауреатки, бандуристки. Кожного року вони отримують перше або друге. Ну, так сталося в цьому році третє місце. А взагалі-то наші дуже талановиті дівчатки і так само їх і викладач. Я думаю, що сьогодні вони скажуть і про бандуру свій інструмент, про викладача.
Розлились по горах води, зашуміли буйно броди, затопила переводи течія. Мов закохані нівроку, йдуть удвох до того току, ще й зозулю з того боку чую я. Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш, кохай, не чекай аж до Купала, якщо любиш, кохай, хай весна скоріш прибуде, якщо любиш, кохай, дві весни на рік не буде, не буде.
Взагалі, в мене зараз клас дуже розширився. І, в принципі, люба дівчина потенційно могла би стати лауреатом. І я надіюсь, що в подальшому воно так і буде. Я дуже люблю своїх вихованців, і це теж, я приєднуюсь до дівчат, це теж моя друга домівка, тому що я тут працюю зранку і до вечора. Тому я до них дуже прив'язалась і дуже їх всіх люблю. І бажаю їм творчої наснаги подальше, бажаю їм всім міцного здоров'я, і щоб у них все в житті складалось так, як вони хочуть, і так, як вони того бажають.
Я хочу ось на чому зупинитися. Всі ми були студентами, і всі ми знаємо, що студентське життя – це не тільки уроки, не тільки конкурси і концерти, це і позакласна робота, це і екскурсії в музеї, в театри. У нас в училищі працює, працює театр, так можна сказати, літературно-театральна студія. І Аліна, і Альона – це наші найкращі артистки. Жаль, що їх не буде в цьому році. Хто ж, дівчаточки, вас буде грати ваші ролі? Три вистави за останні три роки. Це була «Безталанна» Карпенка-Карого, про Федота Стрільця, і в цьому році у нас була прем'єра «Комната невесты».
Что не весел, генерал? Али корью захворал, али брагой опился, али в карты проиграл, али служба не мила, али армия мала, али в пушке обнаружил повреждение ствола. Докладай мне все как есть, отчего на сердце мрак. Я желаю знать подробно, кто, куды, чего и как.
Был я даве у стрельца, у Федота молодца. Как узрел его супругу, так и брякнулся с крыльца. Третий день. Е-е, не вру, саблю в руки не беру. И мечтательность такая, что того и гляди помру. А намедни был грешок, чуть не выдумал стишок. Доктора перепугались, говорят, любовный шок.
Обошел меня стрелец, а ведь знал, что я вдовец. Ну-ка, мигом энту кралю мне доставить во дворец.
Училище це за всі ці роки, що ми тут навчалися, воно стало для нас не лише просто нашим улюбленим навчальним закладом, це майже дім. Ми тут цілий день, ми тут і навчаємось, і дружимо, спілкуємось, і приймаємо участь у різних концертах, по місту виступаємо, нас запрошують. І дуже шкода, що в цьому році ми вже покидаємо ці стіни. Нам дуже б хотілося залишитися, якби можна було, але треба йти далі, треба всі ці досягнення закріплювати і поступати в вищі навчальні заклади. Ми дуже вдячні за те, що наші вчителі подарували нам такий великий скарб, не лише навчання, а й душевний скарб. Вони навчили нас, як жити, як пристосовуватись до деяких життєвих ситуацій. Це дуже важливо, ми це запам'ятаємо назавжди і будемо згадувати, і будемо сюди приходити до них в гості, тому що це наша якби сім'я ще одна.
Обо мне все вспоминают, когда пакости творят, меня мордою считают, так в народе говорят, ой ля-ля, ой ля-ля, так в народе говорят.
Тут у нас один стрелец, шибко грамотный стервец. Вот и вышла мне задача извести его в конец. Только как? Башку срубить. Так молва начнет трубить. Не поможешь ли советом, как хитрее его сгубить? Чё? А.
Колдуй баба, колдуй дед, трое сбоку, ваших нет. Туз бубновый, гроб сосновый, про стрельца мне дай ответ. Коль он так ретивый скор, что с царем вступает в спор, пусть он к завтраму добудет шитый золотом ковер, чтоб на нем была видна, как на карте, вся страна. Ну а коли не добудет, то добытчика вина.
За всі ці роки це стало нашим другим домом, наша домівка. Ми з великим, з великою любов'ю звідси, ну, підемо, звичайно, але чим все швидше і, ну, скоріше приближається час нашого виліту з цього гніздечка, тим, звичайно, стає все більш сумніше. Також наше життя в училищі дуже різноманітне і виділяється, звичайно, театральною студією, де ми працюємо. Ми були ініціаторами, Людмила Івановна до нас вже років десять нічого не ставила, і ми на другому курсі були ініціаторами поставити виставу. І з того часу так вже і працювали три роки поспіль. Були дуже задоволені працею Людмили Івановни, <laughs> як режисера-постановника, і нашою дружньою сім'єю, ну, театральною. Всі моменти дуже у нас були цікаві, насичений графік роботи, репетиції. Ну, не буває, звичайно, все гладко, та, всяко бувало.
Всяко бувало у вас в роботі, да?
Але результатами були дуже задоволені, і ми так думаємо, що цей, як, ну, те, що ми тут здобули, нам, звичайно, допоможе і далі.
У великій концертній залі музучилища проходять всі творчі заходи – концерти, вистави, конкурси, зустрічі з видатними митцями України і світу. Тут виступають і учні школи педагогічної практики.
Зараз я хочу представити відділ сольного співу Кіровоградського музичного училища. Це наймолодший відділ в нашому учбовому закладі. Викладає там заслужений артист України Володимир Петрович Стратєв і ще один викладач, наш викладач вокалу, це Третьякова Катерина Костянтинівна. Будь ласка, вам слово.
Ну, насправді наш вокальний відділ, наймолодший в нашому училищі, він відкрився в дві тисячі п'ятому році. Але за цей період і викладачі відділу, і студенти довели, що ми маємо повне право на існування. За роки навчання наші студенти мають повну можливість розкрити свої природні індивідуальні здібності, тому що поряд з викладачами вони приймають участь у всіх концертних заходах нашого училища і міста, співають з симфонічним оркестром, оркестром народних інструментів, виборюють золоті і срібні дипломи лауреатів на всеукраїнських і міжнародних конкурсах вокалістів. А свою акторську сценічну майстерність вони мають можливість вдосконалювати з допомогою провідних митців нашого українського обласного театру імені Марка Кропивницького.
Безумовно, наш відділ ще не затвердив себе повноцінно, як, приміром, там, фортепіаний чи диригентсько-хоровий, але поступово і самі студенти відчувають, що вони отримують від нас, наскільки це безумовно ми можемо, дати їм ту школу, той вокальний спів академічного плану. І вони з великим задоволенням розуміють нас і стверджують себе.
«Моряки» виконує дует у складі Юрія Лучки та Олександра Безая.
Нелюдимо наше море, день и ночь шумит оно, в роковом его просторе много бед погребено. В роковом его просторе много бед погребено. Смело, братья, ветром полный парус мой направил я. Полетит на скользкие волны быстро крылая ладья. Полетит на скользкие волны быстро крылая ладья.
Навчальний процес в училищі є надзвичайно цікавим, надзвичайно різноманітним, активно поєднується з творчою діяльністю. Слід також, мабуть, відмітити, що на даному етапі розвитку дуже важливим є той факт, що студентам надана можливість проживати в гуртожитку, в комфортабельному гуртожитку. Щороку ми намагаємось поліпшити умови проживання. І дуже важливо, що студентам надана можливість готуватися до самопідготовку проводити в гуртожитку, там встановлені музичні інструменти.
Свідченням якості освітніх послуг, які надає Кіровоградське музичне училище, звичайно, є результат, тобто наші випускники. І, мабуть, не перебільшу, якщо скажу, що наші випускники є одним, одним із найбажаніших абітурієнтів музичних академій України, інших вищих навчальних закладів третього, четвертого рівня акредитації, і до того ж не лише України, тому що є вже факти, коли наші студенти вступають і до Польщі, і до Росії, та до інших вищих навчальних закладів, закладів інших країн.
Справжньою гордістю музичного училища є студентський хор. Його диригент – випускниця Кіровоградського музучилища та Одеської консерваторії Оксана Трушина, художній керівник – заслужений діяч мистецтв України Юрій Любович. Останнім часом помітно збагатився репертуар молодіжного хору. Його складають духовні твори, українська і світова класика, сучасні твори і обробки українських народних пісень. У дві тисячі дев'ятому році колектив отримав золоту нагороду в номінації «Сакральна музика» і срібну за виконання народної на п'ятому міжнародному конкурсі в Сопоті. А у дві тисячі десятому студентський хор став золотим призером п'ятого міжнародного конкурсу «Прага Моцарт».
Хочу сказати, що Кіровоградщина – це столиця дійсно хорового співу. Так вже кажуть спеціалісти хорового співу. І завдяки заслуженому діячеві мистецтв України Любовичу Юрію Васильовичу. Одна з учениць Юрія Васильовича, Оксана Михайловна Трушина, сьогодні за відділом хорового співу. Не просто за відділом, вона ще диригент молодіжного хору. Того хору, який отримав золото в Чехії, в Польщі, декілька тижнів тому повернувся з Естонії, де став дипломантом відомого міжнародного конкурсу. Я думаю, що Оксана Михайлівна зараз нам розкаже.
Відділ хорового диригування веде активну творчу діяльність, поєднує навчальний процес з концертно-виконавською діяльністю. Щорічно, завдяки високій професійній майстерності наших викладачів, студенти відділу приймають участь у різноманітних мистецьких змаганнях.
Кожного року наші вихованці становляться лауреатами багатьох конкурсів. Це і вокальні конкурси, конкурси, конкурси вокальних ансамблів. В цьому році наші студенти побували на конкурсі хорових диригентів у Луганську. У нас є навіть досягнення і у фортепіанних конкурсах. Наша студентка стала лауреатом фортепіанного конкурсу у Кривому Розі.
Не можна оминути увагою відділ музично-теоретичних дисциплін, який розпочав своє існування завдяки Кіму Шутенко, патріарху музично-теоретичної освіти Кіровоградщини. Сьогодні тут працюють такі знані в музичній освіті викладачі, як Ієвська, Долгіх, Панічева, Бойко. А дослідницька робота етнологів Терещенків Наталі та Олександра і історичні пошуки Олександра Полячка зробили цей відділ авторитетним в Україні. Філіп Довгань закінчив відділ теоретичних дисциплін у минулому році. Сьогодні він закінчує перший курс музично-педагогічного факультету Кіровоградського педуніверситету.
Чотири роки музучилища дали тобі творче усвідомлення того, що ти можеш іти далі в своїх музичних уподобаннях?
Да, конечно, эти четыре года достаточно прошли очень интересно. Э, В плане знаний они дали очень многое. Э, Благодаря им сейчас я могу дальше развиваться как и композитор, как и преподаватель. Вот, э, э, высокопрофессиональные преподаватели, которые мне давали. Вот Валентина Ивановна, преподаватель фортепиано, Паничева, преподаватель теории композиции у меня, которая была, и много других хороших преподавателей, которые э, меня вели все четыре года. Они мне дали все возможное для того, чтобы я дальше развивался, дальше получал э, багаж знаний тех, которых я еще не достиг в училище. Многие э, знания, которые я сейчас применяю и в композиции, э, сейчас благодаря им же я могу участвовать в разных конкурсах, разных э, фестивалях, которыми я могу радовать людей э, и музыкой, и достаточно дальше продвигаться.
Зараз ми на уроці з художньої культури, який веде Людмила Іванівна Френчко. Вона очолює відділ загальноосвітніх та гуманітарних дисциплін. Всі творчі заходи, організація дозвілля молоді – все це справа її рук. Сьогодні училище – один із провідних навчальних закладів в Україні, яке по праву пишається своїми випускниками. Багато з них стали майстрами мистецтв, чиї досягнення відомі далеко за межами Кіровоградщини. Професійні здобутки нинішнього покоління студентів відзначені численними званнями лауреатів міжнародних і всеукраїнських конкурсів та фестивалів. І це завдяки головному скарбу навчального закладу – викладачам, талановитим і високопрофесійним фахівцям.